Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сполучені Штати очікують, що перші дві новітні системи протиповітряної оборони «НАСАМС» прибудуть до України вже на початку листопада. Про це заявив міністр оборони Ллойд Остін. На прес-конференції у Пентагоні він також прокоментував можливість надання Україні ракет більшої дальності та ймовірність ядерної загрози від Росії. Про все це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Одна з речей, на важливості надання якої наголошують в Україні, це ракети більшої дальності «Атакамс». Чи варто очікувати такої допомоги від США найближчим часом?
Юлю, адресувала це питання сьогодні міністру оборони Сполучених Штатів Ллойду Остіну. Спитали, чи можуть США надати такі ракети, особливо зважаючи на останні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Ллойд Остін відповів, що Україна може вражати майже будь-які бажані цілі, використовуючи вже наявні ракети до «Хаймарс», і тому Сполучені Штати будуть зосереджені, принаймні наразі, на подальшу, на подальших поставках саме таких ракет. Ось такою була відповідь Пентагону на це питання. Що ж до інших спроможностей, Юлю, то Ллойд Остін відповів, що зараз пріоритет США та союзників захистити небо над Україною, і саме тому вони сфокусовані на нада-, на наданні України, Україні систем протиповітряної оборони передовсім. Давай послухаємо його коментар.
Як ви знаєте, зараз понад усе українці потребують протиповітряну оборону. Протягом останньої зустрічі контактної групи з України ми чітко наголосили на цьому. І деякі країни негайно активізувались та надали такі спроможності. Ми наполегливо працювали, щоб отримати для них системи П Р О «НАСАМС». І ми очікуємо, що на початку наступного місяця ми зможемо отримати ці спроможності в Україні та тренувати війська.
Зважаючи на чинну ситуацію на передовій, чи вважають у Пентагоні, що українці зможуть повернути усі свої території, включно із Кримом?
Юлію, це питання також сьогодні пролунало, і дуже цікаво відповідь насправді дав міністр оборони США Ллойд Остін. Він сказав, що українці насправді багатьох здивували, тому що багато хто у світі насправді не сподівався, що зараз українці зможуть вистояти і не просто вистояти, а давати ефективну відсіч Росії. Пам'ятаємо так ми, що багато хто давав прогнози про три-чотири дні, а які, очевидно, не справдилися. Ллойд Остін каже, що складно якісь зробити здогадки, що можуть робити українці, що не можуть робити українці, але Сполучені Штати будуть продовжувати надавати військову підтримку для того, аби змогли досягти своїх цілей Збройні сили України. А що відбудеться, хто зна. Давай послухаємо, що він каже.
Я б не хотів спекулювати про те, на що здатні українці. Я вважаю, що вони перевершили очікування більшості людей.
І їм це вдалося, тому що ми та міжнародне співтовариство дійсно наполегливо працювали та дуже швидко надали їм можливості, необхідні для захисту своєї суверенної території. І українці це використали дуже-дуже добре. З точки зору цілей, то українці повинні окреслити свої цілі. Ми за них цього робити не будемо. Знову ж таки, вони захищаються, борються за захист своєї суверенної території. І ми збираємось продовжувати підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно.
Через загрозу потенційної ескалації тема переговорів цього і минулого тижня почала частіше лунати в американських ЗМІ. Як оцінюють перспективу переговорів у Білому домі?
Юлю, в Білому домі кажуть, що, звісно, не можуть передбачити, коли і як закінчиться війна, закінчиться російське повномасштабне вторгнення в Україну. Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки, коментуючи переговори, сказав, що зараз жодна із сторін не готова сідати за стіл переговорів. Росія не готова, тому що просто не хоче. Очевидно, що Путін бажає продовжувати далі свою агресію. Україна не в становищі вести переговори через те, що зараз зосереджена на контрнаступальних операціях і важливо сфокусуватися Збройним силам саме на цьому, прокоментував Джон Кірбі. Що ж до того, коли ці переговори можуть відбутися, то він і, і яким чином, то каже він, що це вирішуватиме лише український народ і українська влада. Завдання Сполучених Штатів – підтримувати Україну військово до того моменту, коли вона вважатиме, що це буде можливим. Ось його коментар Джона Кірбі.
To make sure that we continue to support Ukraine in the field so that when it comes to the table, President Zelensky uh, is also able to succeed uh, in his negotiations.
Наша роль полягає у тому, щоб переконатися, що ми продовжуємо підтримувати Україну на полі бою, щоб, коли справа дійде до переговорів, президент Зеленський також міг досягнути успіху.
He gets to determine he gets to determine what he gets to determine what success and he gets to determine what or what he is not willing to, to negotiate with the Russians.
Саме він має визначити, як виглядатиме успіх, і він має визначити, про що він бажає або не бажає вести переговори з росіянами. Але цей момент ще не прийшов. Тож ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він має інструменти та ресурси, необхідні для успіху на полі бою.
But we're just not there yet. So our focus is on making sure he's got the tools and capabilities he needs to, to succeed on that battlefield, because that battlefield success uh, will, no, no question, uh,
Тому що успіх на полі бою, безперечно, допоможе та вплине на будь-які переговори в майбутньому.
Вони це все дуже добре розуміють. Вони розуміють, що їм кажуть. Вони розуміють, що їх, їм ніхто не вірить навіть. Але вони в першу чергу це демонструють для свого внутрішнього споживача. А, ось навіть ця ситуація з брудною бомбою. Вони зараз колапсують а, цю ситуацію, саме шантажуючи міжнародне суспільство, анонсуючи свої плани. Вони демонструють ті плани, які вони переслідують, тобто задіяти а, брудну бомбу. Є велика кількість а, причин, за яких вони цього не зроблять. І міжнародне суспільство це дуже добре розуміють. А, саме тому навіть Єнс Столтенберг а, вже досить прямолінійно заявляє, що а, все, що говорить Москва, всі ці а, погрози, анонси, це саме те, що вона нам а, має намір зробити, а не те, що вона звинувачує у цьому а, Україну, нібито це Україна готує а, брудну бомбу. А тобто всі дуже добре розуміють, чим це закінчиться. Більш того, Росія також розуміє, якщо вона задіє якусь з цих а, типів а, ядерної зброї, це все одно радіаційний фон, який буде розповсюджуватись на великі території, у тому числі і на Європу.
Польщу може захлинути, це може бути Угорщина, країни Балтії.
Та й сама Росія.
Так. Та Росія це вже таке, то таке вже. Це вже не важливо, що Росія. Важлива саме Європа, країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Якщо це станеться, то саме п'ята стаття колективної безпеки почне діяти. І це в Росії також дуже добре розуміють. Тому це фактично я відношу до рівню, рівня а, шантажу, а, прагнення все ж таки залякати міжнародне суспільство, щоб воно почало тиснути на Україну, щоб Україна розпочала якісь переговори з Росією саме на умовах Росії. А, але це шантаж на рівні фарсу.
Какие это не русские дроны, дроны иранские.
Є міфи про шахеди. Перше, що іранські дрони зроблені з гівна і палок. Значить, іранські, іранські дрони розроблялися шість років.
Це неправда, так?
Тобто гівно і палки повинні були скінчитися десь наприкінці першого року. А далі вони ввели на нормально грошей. Нормально грошей. Люба людина, котра бачила ну, у розрізі шахід, бачить сотову структуру і розуміє, що якщо ми хотімо, щоб від птиці до птиці результат повторявся, нам повинна, це повинна бути фабрика, завод, не гівно і палки і не гаражна зборка, а фабрика – це завод. Це нормальна програма вибран, обраного шляху, де кожний дрон обходиться. Гарне питання. Ніхто не знає, скільки він обходиться Російській Федерації.
Собівартість цього, принаймні, хоча б
Дякую, собівартість невідома.
невідомо.
Всі люди, котрі скажуть, та він стоїть десять тисяч баксів, вони всі вруть, ніхто не знає.
Угу.
У нас немає нашої людини на іранському заводі, котра би сфоткала нам на телефон калькуляцію і вислала би в WhatsApp. Ніхто не знає. Ну, можливо, розвідка там інших стран знає, нас не знає, скільки він коштує в виробництві, скільки він коштує для росіян.
Угу.
Як саме, що входить в ціну, чи входить в ціну боєприпас, ну і так далі, тому, тому подібне. Тому не всі шахеди камікадзе і не всі камікадзе шахеди. Вийшов застосунок Є П П О, людина може чути і, не роздивляючись, щось там десь там летить, йому показалось, що щось летить, він класнув в застосунку, і П П О починають наші отримувати точки. Якщо вони єдиномоментно отримують багато точок, вони розуміють, тут може бути е, траєкторія польоту шахіда.
Тобто ви можете вирахати, вирахувати приблизно П П О, так?
Це не ми, це Збройні сили і люди, люди, які написали застосунок Є П П О. Це двохтактний двигун, він громкий, плюс без глушника. Можна було б зробити чотиритактний двигун і поставити глушник? Можна, треба зменшувати ПЛО, ну, бойове навантаження.
Тобто він зможе перевозити менше вибухівки, так?
Так, так, звичайно. Те ж саме, скільки налили туди ну, паливо-мастильних матеріалів, бензину. Стільки суміші, та, скільки він пролетить.
Тобто це теж мінус вага, так?
Е, якщо його запускають, ну, наприклад, з там, Білорусі, задача долетіти до Києва там, двісті кілометрів, е, ніхто ж не буде заправляти його на тисячу.
Угу.
Правильно? Правильно. Плюс ко всьому, шахеди е, розраховані на те, щоб шукати дирки в нашому системі П П О. Тому вони здебільшого зараз, наскільки мені відомо, дивіться, я не експерт у цьому, я не збивав шахеди жодного разу, ну, може, ще доведеться, але поки що ні. І не аналізував все це. Но, наскільки мені відомо, вони запускаються здебільшого один пара, різними маршрутами, і який долетить, долетить, ті вдари, які не соб'ють тут. Тобто, в відмінності від будь-якої зброї артилерійської, шахед може вибрати, ну, тобто він запрограмований на траєкторію, хтось летить понад річкою і б'є в ТЕЦ шість, хтось летить понад дорогою, теж б'є в ТЕЦ шість, хтось летить якось так. Ну, я думаю, що не буде для вас сюрпризом те, що е, добра половина шахедів запускається не для того, щоб розбити ТЕЦ шість, вона запускається для того, щоб ми витрачили ракети.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.